Вітаю, друзі! Ви знову на занятті гуртка «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо надихатися осінніми дарами і поговоримо про рослину, яка потрапляє до нас у домівки саме восени. Ну і як будь-який осінній такий гість, плоди цієї рослини також мають таке яскраве помаранчеве забарвлення. Як ви думаєте, про яку рослину йде мова?
Абсолютно вірно, мова йде про гарбуза.
Сьогодні ми поговоримо про гарбузи. Не плутати з співзвучним російським арбузом. Арбуз українською мовою – це кавун, гарбуз російською тиква. Не можна уявити жодного українського города, на якому б восени не хизувалися такі гарні круглобокі гарбузи. Так, українці здавна вирощували гарбузи, тому що ці плоди вживали і у їжу, і годували нею худобу. А також ми знаємо, що дуже смачним і корисним є гарбузове насіння. Крім того, що гарбузи вживали в їжу, вони ще були частими гостями українського фольклору. Багато загадок, віршів, пісень присвячені саме цьому овочу. Найпопулярнішою з них є «Ходить гарбуз по городу». Так? В кінці уроку хочу запропонувати вашій увазі нову інтерпретацію цієї пісні, в якій не лише представлена сама пісня і описані овочі, а ще й представлений весільний обряд. Не дарма я заговорила про весільний обряд, тому що думаю, що кожен з вас знайомий з таким фразеологізмом, як «дати гарбуза». А що ж означає цей фразеологізм і звідки він пішов? Дати гарбуза означає відмовити. За українським звичаєм на сватанні дівчина мала право, якщо їй був нелюбий той жених, який прийшов свататися, той хлопець, що прийшов свататися, то, порадившись з батьками, вона на знак відмови могла винести гарбуза. І це означало, що вона відмовляє у шлюбі цьому хлопцеві. Тому дати гарбуза закріпилося у фразеологізм і означає слово відмова. І от ми сьогодні з вами створимо таку досить симпатичну і потрібну річ у домі. Ми зробимо отаку от гольницю у вигляді гарбуза.
Симпатично виглядає, можна подарувати мамі або бабусі, або самим використовувати на наших заняттях. А якщо ви зробите цього гарбузика більшого розміру, то він може стати елементом декору. Матеріал, з якого ви будете його виготовляти, абсолютно не має значення. Бажано тільки, щоб він був такого помаранчевого або жовто-помаранчевого кольору. Він може бути будь-якої фактури, це зовсім не суттєво. Головне створити оцей помаранчевий настрій.
Для виготовлення нашого чудового гарбузика нам будуть потрібні або якийсь непотрібний рушничок чи серветочка, або шматочок помаранчевого кольору тканини, ну, будь-який шматочок квадратний матеріалу. Так? Далі для хвостика зеленого листочка можна взяти шматочки фетру або теж тканини якоїсь, ниточка для перев'язування, або пряжу візьміть, я взяла муліне. Далі синтепончик потрібен буде, клей, щоб листочок приклеїти. Ось чому хочу робити гольницю, немає у мене для голочки ніякої гольнички, тому хочу, щоб в мене мій гарбузик був гольницею. Так? Отже, ось такі голочки потрібні і голка звичайна, для того, щоб зшити. Так? Далі, і можете взяти будь-яку круглу форму, щоб обвести. Я буду це робити, зробила собі такий шаблончик кругленький, для того, щоб не малювати на рушничкові. Так, все. Всі матеріали перерахувала, можемо працювати.
Отже, починаємо ми з того, що до шматочка непотрібного рушничка, який ви вибрали, ми прикладуємо наш шаблон. Можна його обводити, якщо не впевнені собі, можна просто закріпити булавочками. Я не люблю, коли намальовано на тканині. І вирізати. І дивіться, щоб ножички, якими ви працюєте, були гостренькі, так? Тому що залежно від цього буде обрізаний наш круг. Але якщо він навіть буде трошки нерівний, нічого страшного, оскільки ми все одно будемо його наживляти, щоб надати йому форму гарбузика. Вирізаємо. Так.
Якщо якісь нерівності все ж десь є, це не так суттєво важливо, тому що ми зараз будемо його зшивати. Так? У мене рушничок був. Так. Засіляємо голочку ниткою. Де наші нитки? Я відразу візьму цю мулінешну. Ви можете взяти звичайну ниточку, тому що цю нитку зараз любого кольору можна брати, її не буде видно, вона всередині. Але я вирішила вже такою саме попрацювати. Вона буде невелика, тому що ми будемо її стягувати. Тому вузлик. І починаємо просто звичайним швом голочка вперед. Ми зараз проживляємо, відступаючи десь, з пів міліметрика більше не відступаєте, так? Щоб стягнути нашу тиквочку. І зараз нічого не відрізаєте, тому що ми будемо ще пришивати тут, так, то голочка залишається. І ми наповнюємо нашу форму синтепоном або ватою, або шматочками тканини, чим завгодно. Що у вас є, тим і наповнюйте. От так. Стягуємо, формуємо. І тепер ми маємо підшити трошки цей отвір, що був. І оскільки у мене ця ниточка ще залишилася, я нею почну і формувати сегменти. Так? Що ми робимо? Ми перетягувати зараз будемо. Знаходимо серединку і повертаємося нею наверх. І міцно-міцно затягуємо сегмент нашої тикви. Так? О, міцно затягнула. Так, є. Далі роблю наступний. І також затягую. Є, так? Так, готово, ниточки зрізали. Далі ми маємо зробити, як ми кажемо, гичку, так, або боди для гарбуза. Тобто оцей черешечок, так, який хвостик, і листочки нам треба зробити. Для цього слід подивитися, як виглядає листочок гарбуза. Давайте глянемо на екранчик.
Можете просто роздрукувати собі цей листочок, але він не такий складний, можна його перемалювати, так, або намалювати самим. Тут головне, щоб щось було хоча б схоже на нього, так? Так, він буде такий. Спочатку роблю на папері і зараз перенесу його на... Так, я його зробила з цією от гичкою, але все ж таки думаю, що я її залишу, хай вона буде для того, щоб приклеїти і тримався наш листочок. Але саму цю суху серединку я зшию зараз з фетру. Отже, зараз спочатку зроблю листочок сам, виріжу його і зроблю невеличку таку паличку з фетру з синтепончиком. Так, трошки проколимо і вирізаємо. Угу. Я хочу зробити ще таку невеличку гичечку. Я її зараз пошию. Для цього візьму скористаюся ножицями, вони мені допоможуть. Так. О, дивіться, отак. Можна і так, але трошки синтепончика хочу додати. Додаємо. І також ножицями позаправляємо, бо дуже маленький отвір і вже пальцем не зможу це зробити. Так, от так у нас вийшло. Зашию. Так. І тепер ми маємо його сюди або підшити, або підклеїти. Наша гольничка готова.
Ми гарно попрацювали, а зараз те, що я й обіцяла. Я пропоную вам уривок з мультфільму від студії «Наш формат», де гарно показані обряди сватання та весілля. А весь мультфільм ви можете продивитися на каналі по силочці в описанні.
Доню, що сталося? Чого ти хочеш? Все дістану, скажи, чого тобі треба?
Та буряка їй треба ось чого.
Тьху на тебе, старий, сором таке при дитині. Ви, мамо, мовчи. А ви, тату.
А? А чи тут у вас морквиця дівиця? Є в нас купець молодець. О!
Тато і мама просили.
І ми просимо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. І ще живі, ще й здорові родичі гарбузові.